Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після масованої атаки по Україні, по українських ТЕЦ, ГЕС сімнадцятого листопада пролунали вибухи на російських АЕС, ТЕЦ та ГЕС. Сьогодні вранці чомусь Курська АЕС зупинилася. Плювали ми на червоні лінії диктатора. Якщо світ боїться, це його проблема. Росіяни, оставайте після такого потужного вибуху, як кожного ранку в Києві, є абсолютно в Харкові. Телеграм-канали пишуть, вибухи опор ЛЕП відбуваються протягом години. Російська спецслужба звинуватила в їхній організації українських диверсантів. Крім того, нібито горів реактор АЕС, зупинена вся область без світла. Курська область межує із територією України, а тепер і дозвіл на нанесення ударів Зе Ес У отримали, що вже відчули на собі в першу чергу корейці. Ситуація критична, станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час контрнаступ української армії, що навряд чи у них вийде. Крім того, збільшився рівень радіації, хмару може погнати на Москву. Ох і догралися вони. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що на станцію впав свіжий кинжал, випущений мігом. Триває розбір завалів ще у двадцять другому році. Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею територій підприємств для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськ Атоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники зе ес ер еф завозили ракети до комплексів Ес триста. Також наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого року помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС місто Курчатов, використовується російськими зе ес у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, у першу чергу МАГАТЕ. Підкреслює українська розвідка. У той же час Сили оборони України за останні кілька днів завдали ударів по двох складах із боєприпасами у Брянській і Новгородській областях ер еф. Уже є повідомлення про успішний характер застосування українськими військовими не тільки американських «Атакамс», але й крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow виробництва Великої Британії. Про це сказав військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Він акцентував, що йдеться про військові об'єкти на території Російської Федерації. Є повідомлення про успішний характер застосування не тільки американських «Атакамс», але й крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow виробництва Великої Британії. Причому йшлося про застосування Storm Shadow безпосередньо для знищення живої сили і техніки противника в Курській області, але поки що офіційний Лондон не коментує це повідомлення, але водночас відзначається успішний характер Ураження російських військових цілей, сказав Снєгирьов. Аналітик впевнений, що нанесення ударів по складах із боєкомплектом, йдеться про той самий шістдесят сьомий арсенал головного ракетно-артилерійського управління ГРАУ Міноборони Р Ф у Брянській області, значно знизить можливості забезпечення російського угрупування, задіяного, зокрема, у бойових діях на території Курської області. Це серйозний удар по можливостях постачання боєкомплекту безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Цей склад використовували як транзитний, тобто в момент перевантаження боєкомплектом, зокрема ракет К Н двадцять три північно-корейського виробництва, Сили оборони України завдали успішного удару, про що свідчать дванадцять фактів вторинної детонації, сказав гість ефіру. За словами Снєгирьова, у зоні ураження Зе Ес У близько п'ятнадцяти тактичних аеродромів військово-космічних сил Ве Ка Ес Російської Федерації. Це серйозні можливості для зменшення активності окупантів у плані нанесення ракетно-бомбових ударів безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Крім того, це і зменшення ракетного терору по відношенню до цивільного населення українських міст, наголосив Снєгирьов. Він також зауважив, що незважаючи на те, що росіяни могли передислокувати частину польових складів і баз зберігання, залишаються стаціонарні цілі. Це російські військові підприємства і, відповідно, ті ж склади ГРАУ, які передислокували фізично неможливо, тому законних цілей для Сил оборони України на території Російської Федерації ще більше, ніж достатньо, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.